21 листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Це день, коли ми вшановуємо всіх, хто відстояв право українців у вільній демократичній державі. Ми запитали у нашої шкільної родини, що для них означають гідність і свобода.
Якою ти мрієш бачити нашу країну?
Вільною, незалежною, квітучою державою, де панує мир, добро до своєї землі.
Як ми можемо проявляти гідність щодня в школі?
Ми можемо допомагати однокласникам, проявляти повагу до вчителів та до своїх друзів, в першу чергу до себе, поважати інших та просто дотримуватись правил у школі.
Хто для тебе є прикладом гідності та мужності?
Для мене прикладом гідності та мужності є наші воїни, які щодня стоять на захисті миру і свободи нашої України.
Україна – це ми, і поки у наших серцях живуть гідність і свобода, ми непереможні.